Volkswagen Golf чотири, е, першого року, дві тисячі першого року, двісті одна тисяча пробігу. Ось такі колір ізолента, один і чотири бензин, без підкрасів. Контактний номер нуль п'ятдесят чотириста шістдесят два сорок два тридцять чотири. І вартість складає чотири сто. Легкосплавні диски. Ось акуратненький такий салончик. Автомобіль, скажу так, е, знайти старіше, щоб він був живенький, нюансів не було, це стає складно. Бо багато цих автомобілів не привозиться по тій причині, що на них, е, скажімо так, кажуть, люди нема заробітку. Наприклад, там триста умовних одиниць є, але людина має привезти його і автомобілю замінити певні розхідники, о, зробити сертифіката, і те, що вона має заробити, вона просто втрачає. Тому цих автомобілів стає на ринку все менше і менше. Ще теж такий, скажімо так, автомобіль, я кажу, скрипучих перший дві тисячі четвертого року, Renault Scenic, такий сірий колір, сто тридцять дві тисячі пробігу. І вартість цього автомобіля, ось свіжо пригнано на Т два номерах, складає чотири п'ятсот п'ятдесят. Оригінальний пробіг без підкрасів. Контактний номер нуль п'ятдесят чотириста шістдесят два сорок два тридцять чотири. Ось є розпечаточка по автомобілю. Так, покажемо всередині вам. Ось так він виглядає всередині. Такі зад обрізаний. Я перепрошую, що може не так сильно показую. Автомобіль стоїть близько біля стінки. Бачите, я наскільки можливо вам показую. Ось так він виглядає. По салончику скажу, автомобіль збережений і вартий вашої уваги. чотири п'ятсот п'ятдесят, дві тисячі четвертий рік, сто тридцять дві тисячі оригінального пробігу. Renault Scenic, знову таки четвертого року, один і шість бензин, без підкрасів, чотири п'ятсот п'ятдесят, контактний номер нуль п'ятдесят чотириста шістдесят два сорок два тридцять чотири, один і шість бензин. Деякі люди шукають дизель, деякі наоборот хочуть бензин. Будь ласка, ось вам такий автомобіль, такий сіро-голубий металік. Ось такий салончик. Ззаді сидіння трансформери.
Автомобіль близько стоїть біля стіни. Все, що можу показати, це ось так. Криша вся ціла. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, Renault Megane в чорному кольорі універсалі дві тисячі шостого року, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Megane другий, один і шість газ, бензин. сто дев'яносто дві тисячі пробігу, контактний номер нуль п'ятдесят чотириста шістдесят два сорок два тридцять чотири. Чорний колір, універсал. Так, на жаль, зачинено. Все, що вам можу показати, це ззовні. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Дача Логан, каже власник, три дні як заїхала. Колір ізоленточка, синенькі такі, сто дев'яносто дві тисячі пробігу.
Оригінального.
Оригінально. Е, Лауреал комплектація, кондиціонер, комп'ютер, повна сервісна історія, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, контактний номер нуль п'ятдесят чотириста шістдесят два сорок два тридцять чотири.
Все є, все. І торг буде.
Два слова за автомобіль розказуйте.
Ну, машина дуже, дуже вона мені сподобалася, вона і, як сказати, вона економна. М, Підвіска вся ідеальна. Салончик новий весь, без хімчистки робилася, хімчистка не, не робилася. І можливий торг.
Да, можливо, торг.
Так, можливий торг.
І зараз всередині покажемо.
Відкривайте, дивіться, яка супер. Все є.
Ось такий автомобільчик.
Ніде царапинки, нема нічого. Глянь, дивись.
Та без царапин. Салончик акуратненький.
І, ідеально.
Та всі резинки, бачите, все на місці.
Резинки все на місці, дивись.
Кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Renault Megane, сірий металік, один і шість об'єм двигуна. Це в нас е, п'ятий рік, один і шість ем пе і, бензин вісімдесят два кіловати. П'ятиступка, датчики світла, дощу без підкрасів. двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, кондиціонер, круїз, старт-стоп п'ять сто п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят вісім п'ятсот шістдесят п'ять сорок п'ять двадцять два. Світлий металік. Ось такий салончик.
Я вам скажу відверто, якщо ви подивитесь уважно по інтернету, по базарам, скажімо, цих дешевих автомобілів все менше, по тій причині, що, наголошу вам, вони якби в закупці не дешеві, а людина привозить, в нього там залишається триста тисяч, триста умовних одиниць заробітку по відношенню до риночної ціни, а йому ще десь потрібно в автомобіль щось вложити, підготовити, почистити, підкрасити. Бо, скажімо так, у нас люди люблять, коли автомобіль вимитий, вичищений. От тому цих старіших автомобілів, в основному таких перших, других, третіх років, все менше. От тому е, шукаєте, то ви бачите, що вони е, зменшуються в об'ємі. Е, ну, більше привозять автомобілів з восьмого року, десятого, дванадцятого. Тому от, попадається, коли мені такі автомобілі недорогі, я стараюсь вам їх показувати. Ford Focus в універсалі дві тисячі восьмого року, вартість складає п'ять тисяч вісімсот. один і шість дизель, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, вісімдесят кіловат. Кондиціонер, партроніки, е, та-та-та-та-та, склопідйомники. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімсот дев'ятнадцять сімнадцять дев'яносто п'ять. Скажу так відверто, останнім часом я почав е, більше часу ну, подивлятися ці форди е, через те, що, бачите, новіший рік і автомобіль має один і шість дизель, дизельний двигун, двигун цей ходить і він є практичний. І саме основне, витрати пального складають в районі п'яти, там, п'яти з половиною літра пального, десь палива. От. І шустрий, по місту їздити, комфортні по їзді за рахунок того, що дизель, бачите, автомобіль м'якший. На даний час ми бачимо автомобіль ціленький, рівненький, не фарбований, ззаді партроніки, полочка є на місці, кляпа не подерта. От, ще раз вам покажу салон. І автомобіль, бачите, збережений. І ціна восьмого року складає п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Кому цікаво, телефонуйте за більш детальною інформацією по вище вказаному номеру телефону. Представницького класу недорогий автомобіль Audi а чотири дві тисячі другого року, двохлітровий двигун, бензин, двісті двадцять одна тисяча пробігу, без підкрасів, контактний номер нуль п'ятдесят дев'ятсот вісімдесят п'ять двадцять сорок шість. Вартість складає п'ять тисяч вісімсот. Легкосплавні диски. Так. Ось такий салончик. Автомобіль зачинений, тому можу вам показати тільки його ззовні. Присутні ззаді партроніки, прицепний пристрій, світлий металік.
І це в нас Audi а чотири з двохлітровим дизельним двигуном. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Шкода Фабія, ви бачите, ось такий червоний колір. Людина хоче виділитися. От, десь жіночка, ну, всі хочуть такі, що, наприклад, яскравий колір, будь ласка, Фабія сьомого року, один і чотири мотор, двісті тридцять дві тисячі пробігу, ем пе і двигун і вартість складає чотири вісімсот. Кондиціонер, круїз, контроль без підкрасів, чотири вісімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят сімсот шістнадцять сорок шість шістдесят сім. Так, ось так автомобіль виглядає. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Шкода Фабія дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, вартість складає чотири вісімсот. Супер авто, контактний номер нуль п'ятдесят шістдесят сім сорок два п'ятсот сім. Ось вам така Шкода Фабія на механічній коробці передач. Так, ось так виглядає автомобіль в універсалі. Невеликий, компактний, є ззаді прицепний пристрій. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Шкода Фабія з простим один і чотири двигуном. Дача срібляста Логан, привезена з Німеччини з один і чотири об'ємом двигуна. Контактний номер нуль шістдесят шість вісімсот сімдесят вісім сімдесят чотири. двісті сімнадцять тисяч пробігу і вартість складає чотири тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять. Автомобіль присутній кондиціонер, центральний, електропідйомники, музика. Ці часто автомобілі бувають пусті, без кондиціонера. От, різні комплектації. От, як кажуть, є з кондиціонером, є без кондиціонера. Для роботи, для бізнесу, до речі, скажу вам так, практичний автомобіль. Ось так він виглядає всередині. Кому цікаво, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру. Ці автомобілі часто купують для е, сіл, а також купують для е, таксі. Ну, вони практичні, бо дешеве обслуговування. В універсалі. От, дві тисячі перший рік, два і два дизель, чотириста сорок три тисячі пробігу, п'ять двісті, контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сорок чотири дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. От, показуємо таку гуму. Комплектація Classic. А так можна всередині показати? Я покажу всередині.
Так, механічна коробка передач. І це Mercedes. Люди шукають Мерседеса, будь ласка. Недорогий, компактний, бо бувають з'їжджені. Бачите, це на даний час є двісті двадцятий, комплектація Classic, універсал, але такі збережені. Кого цікавить, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Golf, універсал, один і дев'ять простий дизель, Т Д І, двісті дев'яносто одна тисяча пробіга і це один і дев'ять дизель. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сорок чотири дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. На жаль, він зачинений. Все, що можемо показати, це ззовні. Кого цікавий дизельний гольф, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. десятого року, двісті сімдесят пробігу, один і незрозумілий двигун. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок вісім п'ятдесят тридцять. Вартість складає п'ять вісімсот. десятий рік. Ось такий фордик продається. Кому цікаво, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Це невеличкий трьохдверний автомобіль. Компактний, щоб він був, будь ласка, десятого року, сто сорок п'ять тисяч пробігу. І вартість складається у Chevrolet чотири чотириста. Маленький, компактний автомобіль, п'ятидверний, перепрошую. Е, контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок вісім п'ятдесят тридцять чотири чотириста. Бензиновий двигун, об'єм не вказано. Це ви вже телефонуйте до власника. Можемо показати тільки зверху його. Механічна коробка передач. От заднє місце. Для міста їздити. Ось такі Chevrolet. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Хто бажає, як кажуть, економно їздити, недорого і по сільській місцевості. Бачите, автомобіль не низький, це вітчизняний автомобіль ВАЗ двадцять один нуль вісім, вісімдесят восьмий рік. До половини цей автомобіль в рідній фарбі. Показую вам гуму вперед та зад. Зверху корозії ржавчини по автомобілю немає. Постійний облік. Об'єм двигуна один і три. В місті він орієнтовно бере близько семи літрів бензину. Газ сюди ніхто не ставив. От, ну, забрали її старшої людини. Ось такий автомобіль. Пробіг, скільки він там, п'ятдесят чотири тисячі. Перше коло чи друге? Ну, я думаю, що перше коло. От, далі покажу вам стаканчики.
Цей автомобіль коштує три тисячі. Тобто пороги, кузов, все ціле, ніде гнилого немає. Ось вам показую стаканчики. Двигун сухий, куліса, ну, не розбита, підшипники не гудять, автомобіль повністю все працює. Кому цікаво, телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Це Volkswagen Golf дві тисячі п'ятого року. Зазвичай ці автомобілі продаються двохтисячні роки, перші роки, а це останній рік, дві тисячі п'ятий, з один і дев'ять об'ємом двигуна, механічною коробкою передач, п'ятидверний універсал, є Р Б керма, клімат-контроль. Клімат-контроль працює, бо зачасту в цих автомобілях клімат-контроль не працює. В цьому автомобілі він працює. Ось такий універсальчик. Коштує цей автомобіль п'ять з половиною, дві тисячі п'ятий рік. Можливо, готівково, безготівковий розрахунок. Телефонувати за номером нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Різні варіанти обміну можливі. Це Шкода Фабія, дві тисячі сьомий рік покупка, з об'ємом двигуна один і чотири бензин. Привезена з Німеччини з оригінальним пробігом сто дев'яносто вісім тисяч, з двома ключами, загнана на СТО, перевірена. Високий кліренс автомобіля, бачите, не низький, як зазвичай вони стоять. Перевірена підвіска, зроблений сертифікат. І саме що цікаво, автомобіль йде з коробкою автомат, привезений з Німеччини, з, з мультимедіа, з кондиціонером, з круїзом, світлий потолочок і саме основне, ну, дуже хороший стан автомобіля. Автомобіль доглянутий. От, у одних власника, ну, одного власника в німця було, є прицепний пристрій, там партроніки, бачите. І вартість цього автомобіля складає шість тисяч двісті умовних одиниць. Є різні автомобілі, які коштують і чотири, і три тисячі, розумієте, ну, коли автомобіль хороший, за нього потрібно заплатити певні кошти. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Кому потрібно для роботи недорогий автомобіль, але саме основне, щоб він був економний, Ford Escort One. Ось такий мінівенчик стоїть, він у нас йде один і вісім турбодизель, орієнтовно там сто вісімдесят тисяч ріднього пробігу, мотор не е, сухий. Е, я покажу вам зараз двигун цього автомобіля.
Дивіться, сухий двигун, хоч і двохтисячного року автомобіль, але витрати пального десь палива складає чотири літра. От. І автомобіль на ресорах можна перевозити орієнтовно чотириста-шістсот кілограмів. Вартість автомобіля складає три тисячі умовних одиниць. Кому потрібно для роботи, для бізнесу, телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімдесят два, нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Ford Escort Van на ресорах. Шукайте собі чобіток, щоб він був живий, а саме головне не гнилий і в відмінному стані. Будь ласка, продаємо свій автомобіль. Ну, якби наші працівники працювали, зараз вони якби вже багато з них воюють. Настроєний, обслужений, ніде нічого не капає. Всі, маю на увазі резиночки, все поміняно, масла, фільтра, витрати пального складають орієнтовно шість і два, шість і п'ять літра дизпалива, стоїть один і дев'ять об'єм двигуна, простий дизель. Показую вам гуму. Ось такий салончик автомобіля, центральний замок. Бачите, кермо ось таке. Центральний замок, сигналізація, мультимедіа. І це грузовий автомобіль. Ззаді є присувний пристрій. Він на постійному обліку. Корозії, ржавчини по автомобілю немає. Технічно автомобіль повністю застроєний. Коштує цей автомобіль п'ять з половиною умовних одиниць. Можливо, готівково, безготівковий розрахунок, можливо, варіанти обміну. Все це ви можете зробити, зателефонувавши за номером нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Ford Focus, світлий металік в універсалі дві тисячі дев'ятого року. Вартість автомобіля складає п'ять сімсот. один і шість дизель, дуже економний, практичний двигун, контактний номер нуль дев'яносто п'ять п'ятсот двадцять сорок п'ять сімдесят два. Ford Focus п'ять сімсот. Легкосплавні диски. Далі покажу вам салончик. Сидіння цілі, не, не, як кажуть, кермо оригінальне, механічна коробка передач, електрика. Так, заднє сидіння. Тряпяний салон, але салон чистенький, акуратненький. Так. Ззаді присутній, присутній е, е, фаркоп. Так, ось таке багажне відділення.
Криша ціла. Два слова, що за автомобіль розкажете?
Ходова нормальна, двигун нормальний.
Е, ваш номер телефону скажіть.
Там написано нуль дев'яносто п'ять п'ятсот двадцять сорок п'ять сімдесят два.
Ага, запитувати кого?
Толік.
Анатолія. Ку-, кому потрібно Ford Focus в універсалі, телефонуйте до Анатолія. Шкода Octavia в універсалі дві тисячі сьомого року, один і шість ем пе і двигун, сімдесят п'ять кіловат, вартість шість шістсот п'ятдесят. Контактний номер нуль п'ятдесят шістсот шістдесят три п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. Ось така гума. Механічна коробка передач. На жаль, власника немає. Все, що можу вам показати, це ззовні. Ззаді присутні парктроніки. І автомобіль ціленький, рівний по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Зараз на даний час достали популярну Volvo через те, що якби молодший рік, е, дві тисячі шостого року, вартість складає п'ять сімсот п'ятдесят, Volvo ес сорок, двохлітровий, сто тридцять шість кінських сил, дизель. В рідній фарбі, рідній пробіг, без пробігу по Україні, двісті сорок чотири пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста дев'ятнадцять п'ятнадцять тридцять чотири. Ось таке Volvo привезене. Світлий металік. На жаль, зачинене. Все, що можемо показати, це ззовні. Ось таке Volvo, бачите. Да.
Да, от, ну, типу, як на мене, типу, набагато цілеспрямованіше те, що в багажнику більше місця.
Да. Цілий, як кажуть, нормальний автомобіль. Вартість п'ять сімсот. Кого цікавить, телефонуйте до власника. І це автомобіль Opel Meriva дві тисячі восьмого року, один і сім дизель на постійному обліку. Ось світло-сірий металік. Вартість автомобіля складає п'ять тисяч двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто вісім вісімсот тридцять шість шістдесят дев'ять вісімдесят шість. Opel Meriva, круїз, клімат-контроль, п'ятиступінчата коробка передач. Так, на жаль, зачинено. Ось все, що можемо показати, це ззовні автомобіль.
Opel Meriva. Дизельний автомобіль. Для міста компактний, їздити невеликі розміри. Ну і відносно, бачите, е, кліренс не, не дуже занижений і висока посадка. Коли людина вище зростом, зручно їй буде сідати. Оглядовість хороша в автомобілі і зверху автомобіль цілий. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Це Фейн, сріблястий колір, дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, максимальна комплектація і пробіг в автомобілі. Скільки?
Оригінальний.
Скільки пробіга?
Е, двісті двадцять чотири.
двісті двадцять чотири, контактний номер нуль дев'яносто шість чотириста сорок чотири нуль чотириста сорок.
Кондиціонер працює.
Дача Стефейн по відношенню до простої дачі Логан. Автомобіль є завишеним, вищий клі-, кліренс і вища посадка. Тобто людина з вищим зростом може сідати, дуже комфортний буде автомобіль. Е, автомобіль рахується бюджетним, але чим, ну, скажімо так, по відношенню ціни, тут можна купи-, придбати, е, молодший собі рік і за дешевшу ціну по відношенню до інших автомобілів. Автомобіль простий, в автомобілі нічого складного немає. Що додати по автомобілю?
Ну, д- дуже вона економна.
Так.
На чотири літри по місту. І можливий торг.
Так, і, і дуже і недорога.
Не- Вона не дорога обслуговуванню зовсім.
Так, так що кого зацікавило, телефонуйте до власника. Знову таки дача попала з білого кольору. На постійному обліку, бачите, вже зареєстрована. Деякі люди хочуть придбати автомобіль не на червоних номерах, а придбати автомобіль, щоб він був на обліку, щоб була просто перереєстрація. Тобто просто перереєстрація це буде орієнтовно дві тисячі гривень. Е, бо якщо ви купуєте на червоних, ви платите пенсійний фонд і платите першу постановку. От, тому люди часто купують на білих номерах автомобілі. На даний час це дванадцятий рік, сто п'ятдесят три тисячі кілометрів, привезений з Німеччини. Е, каталізатор це все є. Вартість шість двісті, нуль п'ятдесят, чотириста шістдесят два, сорок два, тридцять чотири. Так, таке буває, що в цих автомобілях вирізають каталізатори і продають вже без каталізатору. Е, буває, що вони забиваються, вирізають, а буває, просто люди собі економлять. Е, пригнали автомобіль, заробили кошти, вирізали каталізатор, здали і отримали прибуток. Знаєте, ну, різні люди бувають, тому ви маєте бути обачливими і не все дивитися. На даний час це універсал, ось таке багажне відділення. Автомобіль простий, не має дуже великого комфорту, зато він, бачите, новіший рік і відносно ціна недорога. От, кузов не ржавіє, якби для роботи дуже на сьогоднішній день практичний. Через те, що, зверніть увагу, дванадцятий рік і вартість шість двісті. Якщо іншого класу автомобіль брати, то суттєво буде ціна відрізнятися.